Вітаю в ефірі програма «На часі». Триває підготовка нової вистави режисера Володимира Павловського «Волонтерський фронт». Це чергова його постановка про війну, героями якої стали реальні особистості. Цього разу ті, хто єднають тил підтримкою фронту. Більше у нашій розмові із режисером та учасницею вистави Іриною Дяченко. Вітаємо у нашій студії.
Доброго дня.
Тож, пане Володимире, почнімо з того. Монологи війни, діалоги війни, монологи війни жінки. Волонтерський фронт – це чергова ваша вистава. Цього разу розказуєте про тих, хто підтримує наше військо, єднає тил. Розкажіть про зміст, про суть, ідею вистави.
Ідея незмінна – це ствердження ідеї захисту вітчизни від ворога, від російської агресії. Різні сюжети, різні форми, різні артисти, різні персонажі, справжні персонажі, а не видумані так, як це в класичній драматургії. Кожний своєю долею, своєю місією, своїм характером, але нас об'єднує одне – щось робити не на нульовці, не на другій, третій, можливо, лінії оборони, але в нас своя, в мене мистецька, у дівчат волонтерська, і зараз ми всі волонтери, щоб як щось, якусь крупинку зробити для перемоги. Отака основна ідея, а зміст можна довго говорити, які проблеми, які вдалі якісь речі, які ще залишилися, щось треба допрацювати. Це процес завжди одинаковий.
На вашу думку, волонтери під час війни, хто вони? Адже волонтерство існувало і до того, і раніше, але ким нині стали волонтери?
Ні, ну вони не змінилися, можливо, можливо, якась є певна втома в суспільстві. І це на всіх рівнях, але є люди, знаєте, в кожному соціумі, в кожному колективі є ото якийсь стяг процентів, я не знаю, там п'ять суспільства, яким більше всього треба. І я бачу по всіх волонтерських організаціях міста, що треба всім, чи на щастя, чи на жаль, не знаю, жінкам. Дуже багато жінків в'яжуть. Я навіть бачу, от в Ірині на вулиці спостерігав, дівчата в'яжуть біля кінотеатру Шевченка. І так я відчуваю, що молодь, хтось підходить, хто не підходить. Отого і ця мотивація основна, проблема основна, оця байдужість в суспільстві. Є таке негарне слово, але я його часто вживаю, як пофігізм. Якщо ми всі не накинемося на цю, цю місію, треба допомагати. Сьогодні волонтери, вони тягнуть воза так, як це робили і, і, і в чотирнадцятому, і в двадцять другому. Нічого не змінюється.
Ви об'єднали у своїй постановці волонтерів не тільки з Хмельницького. Чим вразили ваші історії? Адже нині є багато волонтерів. Це особливі люди.
Ну, ви знаєте, перший підхід такий, це не ті, які, це не було якогось кастингу. На жаль, прийшли ті, які дійсно хотіли. Тому що якщо у дев'ятнадцятому році це було десь сто процентів десять залишилось ті, які змогли. Ми дійсно, от з Наталкою Паляницею, ви знаєте, мій співрежисер, зараз вона не зі мною, на жаль. Ми, це був дійсно кастинг відбору і по параметрам акторської майстерності. Ну, вони не актори, але якісь задатки є. Зараз е, ми працюємо з тим, які, яких дійсно серце болить за нашу Україну.
А назвіть учасників вашої постановки.
Е, ну, їх буде четверо. Е, це Юрій Старий Синявий, відомий наш, ну, волонтер. Це і ще одна Ірина з захисту, волонтерська організація «Захист». Це і Олена теж, от вона відома волонтерка, вона з, з міста Запоріжжя. Так, по долі сімейним обставинам вона, вона тут залишилась. Так що люди цікаві. І кожний, і навіть напередок їздять деякі, так що відвозять там машини, і дрони і так далі. І на сцені у нас, от зараз запитаєте, що в нас це в цьому плані теж робиться.
Пані Ірино, про вашу історію волонтерства розкажіть, відколи ви займаєтеся цією благодійною справою і про що розповідатимете у постановці?
Ми почали займатися з перших днів повномасштабного вторгнення. Звісно, всі прийшли на кінотеатр Шев-, кінотеатр Шевченка, там був штаб допомоги, підтримки. Як всі, звісно, щось потрібно робити. Ось. У нас, ми почали плести сітки, в'язати. Ось. Якийсь був такий момент, що е, я просто винесла все на двір. Тому що е, людей було багато, нам не було де розміститися на дворі, це було зручно, комфортно. І так ми почали працювати на дворі. Тому що з часом якби кількість людей зменшилася, запити від військових є, існують, не закінчуються, завжди є якась черга. Ось, і щоб цієї черги не було, ми вирішили працювати на дворі. На дворі хтось долучається прохожий, хтось має вільну хвилинку, коли йде на роботу, хтось має вільний час, коли повертається з роботи. Є якась молодь, яка просто прогулюється. Інколи долучаються самі, інколи ми їх запрошуємо, коли не встигаємо виконати якийсь запит.
Ось.
Було щось, що вас вразило в вашій волонтерській роботі? Можливо, про це розкажете на сцені, або це не увійде в постановку.
Деякі моменти і спогади обов'язково війдуть в постанову, <laughs> яка буде на сцені, звісно. Ось. Моментів було і цікавих історій дуже багато. Згадати є що, є що, напевно, і написати.
А як вам було на сцені? От зараз ви вже проходите е, таку своєрідну підготовку, вже бували на сцені. Як воно вам виступати? Чи боїтеся глядача?
В загальному ні, я люблю сцену.
Вже десь мали досвід раніше?
Так, в попередньому був невеличкий досвід. Це по-перше. По-друге, я вам скажу, на дворі це також сцена.
Що головне хочеться сказати глядачу про волонтерів?
Що хочеться сказати, щоб розуміли, що потрібно долучитися, щоб приєднувались. Щоб розуміли, що ми звичайні люди, такі, як і усі. У нас також є діти, є сім'ї, і ми також втомлюємося. Ось, і це не значить, що ті, які вже стоять, працюють, допомагають військовим, все повинно бути на них. Хочеться, щоб люди розуміли і долучались. Не обов'язково це робити щодня, щохвилини. Ні, можна просто мати якусь вільну годинку на протязі тижня і прийти просто трішечки, хоча б допомогти.
Пане Володимире, повернемося до вашої режисерської роботи. В чому буде особливість постановки цієї роботи нової?
Я думаю, основним якби, особливістю, як ви кажете, ми це називаємо прийомом режисерським, це коли дійсно будуть працювати всі на сцені. Працювати, в'язати сітки, всі дев'ять волонтерських команд, соціальні групи різні, починаються від учнів шкіл, студенти, жінки молодші, дорослі, пенсіонери, переселенці. От декілька груп студентів, і вони всі, це театралізоване видовище, вони будуть грати якісь певні ролі на початку і закінчувати, але ось вам, Збройні сили, те, що ми зробили, в кінці разом з Семчишиним, з нашим мером, це дрони буде дарувати військовій частині, а ми сітки знімемо. Це розбито, звичайно, і концертними номерами, і вокалісти відомі будуть співати свої пісні про волонтерів. От, інтерактив маленький з залом, і вірші, і це все зав'язано як нон-стопом, не як концерт, як певне видовище театралізоване.
Знаємо, що і глядача будете залучати до сценічного дійства.
Ну, там маленька дія, оця ідея, наскрізна дія «Вставайте і допомагайте», вона буде про, про, прокреслена протягом всієї вистави.
Більше про поетичне дом- е, доповнення цієї вистави. Хто буде читати свої вірші?
Це читають учасники мого театру, театру «Без меж», Центру національного виховання учнівської молоді, плюс буде дуже цікава поетеса з міста Дунаївці. Е, так що е, долучив, працюємо. Це не так просто на зал читати, вони ще не досвідчені, тим паче, що вони будуть в залі читати. Є у нас і маленька, як кажуть, ложка дьогтю спеціально така зроблена. Це такий образ сатиричний. Ну, я називаю це українська ватниця. Ну, ходять розмови різні, ми просто узагальнили такий алегоричний образ зробили, знаєте, що, що, як вони, що вони тут збираються, якби були в них внуки, то б це буде кричати на весь зал, то вони б вдома борщ варили, чи, чи, а так вони от прийшли тут от сплетничати ще й. Ви знаєте, ходять всякі проти них. І, і між ними, до речі, є такі моменти, що ми, і мене це дуже здивувало, коли я, коли я запрошую волонтерські організації. Так що наповнено, насичено, плюс відеоряд, плюс, я надіюсь, подяка воїнам, з якими співпрацюють волонтерські організації, відеоролики коротенькі. Чого намішано, чого накидано, я вже думаю, знаєте, мистецтво режисери, це є така формула, зайве, як скульптор з каменю, граніту, мрамору відбиває, то я думаю, <laughs> що вже, що вже викинути, тому що дуже багато на, на таке надумав, щоб воно не завадило, це теж погано, знаєте, коли, що занадто, то не здраво, як поляки кажуть.
А музичне оформлення.
Да.
Ви будете залучати вже відомих у Хмельницькому артистів? Це будуть співаки чи музиканти? Хто?
Є дуже відомі і дійсно майстри вокального жанру, а є невідомі, талановиті дівчатка, я з ними теж працюю, це з коледжу музичного імені Заремби. Вітя Бернацький, дякую йому, дав три талановитих дівчинки, але в акторську майстерності не початий край роботи. Так що, але я витягну цей результат. І хочеться щось таке, знаєте, нове, тому що професіонали весь час зі мною працюють, а тут, тут щось нове хочеться, да? Тим паче, ці пісні будуть трохи, трохи теж театралізовані.
Раніше ви готували свої вистави з е, Наталею Паляницею. Вона допомагала вам шукати акторів, своєрідний такий кастинг проводила.
Да.
Як цього разу справилися без неї? Важко було?
Да, важко, тому що на мене функція була постановочна, це всі компоненти об'єднати, прорепетірувати, а вона брала на себе функцію роботи з учасниками, з волонтерами. Ну, В разі сьогоднішнього, то вона б взяла на цю, цю роль. А так мені приходиться працювати, хоча в нас різні методики, я їх не структурую так в тексті, вони мають знати, про що вони розповідають, але не знати, як вони розповідають. Щоб була момент якоїсь органіки, імпровізації і так далі. Це, це навіть краще, ніж професійний актор, це зразу не хочеться слухати. Не ображайтеся, дорогі мої колеги, але коли ви так розповідаєте трагічно з люфтпаузами, то вони монотонно, до речі, всі генії акторські. Я ще студенту показую, дивіться, Жан Габен як не старається, під ніс говорить, а ви в ньому. Тому що ми монотонно, от як, як за, наразі, монотонно всі говоримо.
Зал вірить, що це по-справжньому.
Зал вірить простоті, і дойти актору до такої простоти важко. Він хоче показати, що у нього дикція. А тут вони, да, так, є певні закони, я підказую паузи, і десь, десь навмисно пережити, може і сльоза піде, і, і десь, десь підійти до чогось головного, щоб не є якась кульмінація, ну, є свої, якби, психотехнічні особливості такі. Да? Так що, ну, хто може, хто не може, цього глядач не помітить.
От ви кажете, що будуть задіяні і актори аматорського театру «Без меж», Центру національного виховання учнівської молоді, де, яким ви керуєте також. Розкажіть, як вам таке поєднання молодих акторів, чи вони черпають для себе якісь навики, чи навпаки вчаться волонтери в, уже в навчених акторів вами?
Ну, навики у всіх, дивіться, ну, навики одні, вони не стануть професійними акторами, але я ходжу по коледжах і бачу, ну, які навики. Кожний менеджер, банкір, особливо педагог, мене дивує, що нема майстерності в академії педагогічній нашій. А в Америці один-два семестри, в Європі, в Сорбона чи Массачусетс, чи інші там Гарвардський університет. Один-два семестри є акторської майстерності у простих інженерів, тому що їм працювати з людьми, це не означає, що їм ролі, всі неправильно думають, що треба ролі вчитися грати, хоча в житті треба деколи грати. А там, щоб навпаки їх не грати, себе розблокувати і тілесно, і психічно. Це школа, яка допомагає їм потім комунікувати. Так що тут отакі задачі в мене стоять, а не, не всі великі таланти, але їм це подобається, це основне.
На якому етапі підготовки зараз постановка? Що вже підготували?
Ой, не питайте, купа проблем, купа задач, це все треба звести ті сітки докупи. Особливо така робота, на відміну від театральної постановки, це десь процентів дев'яносто організація все-таки. А я не люблю бути організатором, <laughs> я люблю бути митцем, втілювати. Але приходиться ходити по цих організаціях. От.
Так що оце, на такому етапі, що, що йдуть репетиції з волонтерами, і з артистами, і з вокалістами, і це все докупи, це буде жах, такий жах, знаєте, ну приємний жах. Це буде сімнадцятого перша репетиція, і вісімнадцятого генеральна, хоча не вийде прогнати це все. А двадцятого ще буде репетиція десь днем, щоб вже вечором, мабуть, о шостій вечора, це ще вияснить начальство точно коли. Вже почнеться це дійсно.
Волонтерів ще свої справи, треба їх якось.
Там маса людей. Я на сцені, я не знаю, це буде людей шістдесят-сімдесят на сцені. Це ж треба, щоб вони в зал не дивились, щоб вони куліси навіть не дихали, щоб вони працювали. Нічого немає красивішого актора, коли він працює. Коли навіть ми світлину дивимося, ей, це, це не... А коли ти щось робиш, да? Оце таке чисто культура, ну, сценічна. Це люди ж думають, що, що, що актори в камеру заглядають, а в зал не можна. Тут, ну, такі будуть питання. Це, це, це будуть і, і нерви. Дай Боже, щоб я це витримав <laughs> і нікого не образив, тому що ця робота дуже жорстка така.
Ваш проєкт «Монологи війни», «Діалоги Майдану» – це унікальні роботи, де живі герої розповідають свої реальні історії. Чи знає цей проєкт вже не тільки наш Хмельницький, а й Україна? Де його презентуєте? Чи чули якісь відгуки про нього?
Ну, на жаль, зараз немає, як це було років три назад, тому що у, у вас Суспільне, ви знаєте, всі постановки мої проходили по філіях України. Зараз в них виборочні сюжети йдуть, ви знаєте, нема такої навіть, цю, як називається, П Т С, коли вони привозили і знімали зразу в прямому ефірі, не в прямому, а просто знімали. Зараз навіть цього немає, можливо, якийсь сюжет, ну, в місті то буде сюжет, і прийдуть на репетицію ваші колеги, і ви прийдете, я думаю, лиш би не, <laughs> не сильно відволікали. Да? А так, в принципі, ми для пам'яті, для міста це буде відомо. Це буде значимо для міста, я думаю.
Чи думали, коли от, ем, робите такі постановки, що ви так свої, своєрідно фіксуєте історію нашого часу?
Ну, що значить фіксую? Режисер – це... Що таке професія режисер? Це не, не сума навичків і якоїсь майстерності. Це біль. От у нас є таке питання, проблема. Оце байдужість. Ти не будеш ставити, коли ти щасливий. Ми не будемо їсти, коли ми не голодні, да? Ми ситі. Ми тільки йдемо їсти, чи коли в нас є якась потреба фізіологічна, да? Так і тут. Коли тебе це хвилює, ти маєш, ну, є певний якийсь нарцисизм, ти хочеш себе проявити, як вища ступень актуалізації, Маслоу казав, не тільки їда і вода, а ще й якісь вищі потреби, да?
творчі потреби. Але все рівно тебе це хвилює, ти маєш це зробити. Це проект унікальний. Всі в Україні роблять це якби фрагментарно. Ну, давайте поставимо раз у п'ять років щось таке. Ні, це вже зациклено, це вже під патронатом Семчишина з дев'ятнадцятого року навіть це і мені посаду режисера дали, щоб я втілював не театральні постановки, а саме документальні. От. Щось Юру запитайте, то що я тут доміную.
Можливо, розкажете, чи допомогло от об'єднання волонтерів якось посилило вашу роботу? Можливо, об'єдналися якимись спільними ідеями, якусь спільну місію виконуєте? Познайомилися з іншими такими самими, як ви, не тільки з Хмельницького.
Скоріше ми можемо просто вже... Кожен ділиться своїм досвідом, але е, є ще така частина, як співпраця. От, коли в когось є якийсь запит, отже вже ми один другому телефонуємо, чи можеш ти допомогти знайти те, чи знайти те, чи допомогти відправити, чи якось, ну, якісь такі інші моменти.
А чого зараз потребують найбільше наші захисники і чи вірите так само стійко, як і на початку повномасштабної війни, в перемогу нашу?
Я вірю в перемогу, тому що, я думаю, не можна просто сумніватися в тих, хто стоїть так, і тих, хто захищає, завдяки кому є в нас сон, от, і ми можемо далі продовжувати жити. Звичайно, потрібно вірити.
І наостанок нагадайте, де і коли чекати прем'єру.
Е, дорогі друзі, шановні хмельничани, двадцятого лютого, в День пам'яті Героїв Небесної Сотні на Майдані, чекаємо вас. Ну, давайте так, зразу о сімнадцятій скажу, а там може бути вісімнадцята година, в театрі Старицького на цьому дійстві театралізованому. Буде цікаво і буде важливо для нас, як для громадян, громадян України, для особистості, для просто, просто відчути якусь потребу щось робити для нашої, захисту нашої держави. Чекаємо вас.
Ми вам дякуємо за розмову, дякуємо за вашу режисерську роботу, вам за вашу волонтерську справу, благодійництво. А глядачам бажаємо всього найкращого. До наступних зустрічей.